Ми йдемо крізь холод, це північний фронт. Сотні шрамів на тілі, це наш паспорт і гонор. Вулиць свій код, ми читаєм, як трон. Якщо падаєм вниз, то лиш щоб злетіть знов. Місто дихає димом, ніч бере у полон. Я несу свою правду, як прапор у шторм. Голодні очі тут не вірять словам, тільки дії наш стиль, ми не граємо рам. Білий сніг, чорний дріб, контраст на бетоні, серце б'ється в ритмі. Це мій власний патрон, нема боса над нами, ми самі собі клан. Північ не здається, законний план. Ми йдемо крізь холод, це північний фронт. Сотні шрамів на тілі, це наш паспорт і гонор. У вулиць свій код, ми читаєм, як трон. Якщо падаєм вниз, то лиш щоб злетіть знов. У кожному треку крижаний тон, у кожному кроці відбиток зон. Ми не шукаєм лайки, ми шукаєм честь. Історія півночі, це те, що є в нас весь вогонь усередині, сніг навколо. Палаємо факел, не чую холоду. Слово важче за кулю, воно влучає в серце. Норде, forever, це клятва, не термін.